Привіт! Коротко і по суті. Три причини, чому силові тренування мають бути у твоєму житті. Остання причина буде для тебе несподіванкою.
Перша причина – здоров'я. Силові тренування зміцнюють кістки, м'язи, суглоби, покращують обмін речовин, а також знижують ризики хвороб серцево-судинної системи. Друге – це психіка. Вправи з навантаженням знижують рівень стресу, тривоги, покращують сон та підвищать вашу самооцінку. І третя причина для когось неочевидна. Силові тренування – це єдиний спосіб зберегти м'язи, коли ти худнеш. А саме м'язи – це твій метаболізм. Втрачаєш м'язи – сповільнюєш свій обмін речовин. Тому не бійся штанг або гантелей. Вони твої друзі, вони тобі будуть допомагати. А якщо ти не знаєш, з чого почати, то я тобі допоможу. Звертайся до мене.